Мир вашому дому, мудрі неповторні люди, де б ви не були зараз, в цю мить, коли ви включили це відео. І ми будемо з вами говорити про те, чому люди такі різні. Буду дивитися зразу в дві камери, тому що пишу і для Інстаграма, і для Ютуба. Вже, знаєте, часу завжди обмаль, тому комплектую якось. Так от, друзі, чому ми з вами такі різні? Чому ми не можемо вже спілкуватися з тими людьми, які не є подібними по світогляду, по мисленню, по сприйняттю життя? Чому з нами відбуваються такі речі, що нам приходиться розривати стосунки, там, наприклад, в сімейному, родинному колі, розривати стосунки з багатьма людьми, з колегами, сусідами, і взагалі навіть з віртуальними друзями. Правда? Чому так відбувається? Я сьогодні пролистала стрічку новин і побачила, що побачила, що почали люди задавати багато питань на рахунок того, що, знаєте, що таке Бог, чому ми, наприклад, чи ті свята ми святкуємо, чи те Різдво, чи не те Різдво, як воно взагалі ось все це відбувається. Ну, тобто, чому саме так? І, знаєте, все ж таки, коли руйнується старий світ, ми з вами відчуваємо такі руйнування всередині себе, які є застарілими, які нам не служать більше. І чи свідомо це у нас відбувається, чи не свідомо, у всіх відбувається, повірте. Але сьогодні я хочу сказати, чому ж ми з вами такі різні. Давайте ось просто подивимось, кожен у себе. Ви знаєте, що я ні з ким не співпрацюю, я людина, яка досліджує ці моменти, ці процеси в людях, процеси в стані переходу такого цього в нову реальність, як я кажу. І зараз ми вже не зможемо служити старій реальності подвійного світу, де є брехня, зрада, підлість, маніпуляції, де є ота нещирість така. І бути щирими, відвертими, творчими людьми, там такими легкими, правдивими, в істині своїй, ну, істина, можливо, голосно сказано, але в своїй, а не в чиїсь, правильно? То ми не можемо бути і там, і там одночасно. Ми все одно з вами зараз, ось буквально за останні дні, повинні зробити вибір, яку систему ми живемо своєю енергією. Так? Ми говорили з вами про це багато разів.
Яку систему ми живемо своєю енергією? Та, яка висмоктувала з нас ту енергію? Чи ми ж будемо живити і живитися за рахунок тієї системи, яка дає нам нову матрицю існування, дає нам нове живлення в творчості, в можливостях, дає нам настільки багато, знаєте, видимих і невидимих можливостей. Так от, знаєте, не так то воно легко, тому що вибір цей робиться всередині кожного з нас, правильно? Всередині кожного з нас є та частинка, яка зараз робить вибір, що вона далі буде проживати. І знаєте, так як ми часто говорили, що якось своїм таким дивним чином іде відбір людей, відсів людей, то саме відсів від чого? Відбір куди? Як? Для чого? То тут просто зараз уже явно, знаєте, видно, так по-простому можна сказати, і ми говорили вже на цю тему, що йде відбір, чи тебе беруть в поле людей, що ти людина, чи ти залишаєшся там, де ти напівлюдина, наприклад. І чому ми з вами зараз такі різні? Чому зараз різні? Чому я кажу, що так важливо згадати, хто ти є, згадати, для чого ти тут, згадати твої потенційні здібності, яких немає, можливо, ні в кого. Вони можуть бути схожими, але комплектація цих здібностей, сила їх прояву, талант, який прикріплений для того, щоб його тут проявити, він у кожного є неповторний, тому що у нас шлях до цього моменту, де ми є, був неповторний, тільки твій. Тільки в своїх тапках ти можеш іти. Чужі ти не взуєш, тобі буде некомфортно, вони тобі не підійдуть. І там багато є нюансів. І так само ми не можемо комусь віддати свої, правильно? Будуть йти всі тільки в своїх тапках. Туди, куди треба. Так от, друзі, чому ми такі різні? Давайте трішечки торкнемося таких, знаєте, глибинних якихось історичних знань. І якщо, наприклад, от дивіться, часто я вам говорю, що люди не всі люди. Чому? Бо є люди, які створені з первинного, монада, яку народжує весь час творець, створюючи і створюючи е, програмки, з яких потім формується матерія, так само створені і ми. Так? І у нас є оте таке сяюча, сяюча програма, така, яка потім от вливається в розвиток свій і матеріалізується в багатьох-багатьох варіантах, які відповідають полю існування, де ми є, які відповідають виміру існування, де ми є. І ми таким чином з вами весь час розвиваємося, ми ніколи не стоїмо на місці.
А є, це я кажу, що з первинного зародку ти створений, так? Чи ти створена? З первинного поштовху. Ну, про це все ми творіння людини і світобудови ми говоримо в школі моєї вищої інтеграції людини, але сьогодні, друзі, знаєте просто, що ми ж створювалися з вами дуже давно, і є тут люди, які проживали свою еволюцію, пройшли свій шлях, встановлені до сьогоднішнього дня, коли пробуджується оте світло в нас усіх. Коли ми були десь завуальовані е, такими подіями, такими якимись покривалами, як я кажу, які переглушували наше сприйняття, то зараз на нас іде, ми їх скидаємо, ми очищуємося, тобто пробудження йде природньої істинної сутності людини. І часто ми себе не пізнаємо такими, бо ми забули то все. Так от ті люди, які прийшли і згадують ці речі про себе, так? З них очищується дуже багато всього-всього-всього, набутого, нажитого, нашарованого, знаєте, отакого, те, що заважає згадати. І часто ми не, не впізнаємо себе, ми не знаємо, що це з нами робиться. Десь відчувається легкість така, що ти стаєш ніби легше, ніби ширше, ніби об'ємніше, починаєш більше бачити, більше розуміти, більше відчувати. Але не впізнаєш себе, бо не звик. Не звикла ти до себе такої, як ти зараз є. І ти не можеш повірити, невже це так могло бути, що отак от я такою стала. Так може бути, друзі, і в кожного по-різному. Але є люди, які створювалися потім, створювалися штучно. Є багато клонів різних на землі, це ж факт, це ж не видумка якась моя там, правильно? Я не придумала це. Я хотіла, знаєте, згадати, що вам сьогодні. Колись в стародавніх писаннях озвучувалися, так само і в ізумрудних скрижалях ця інформація була. Ця інформація була, була написана в книгах Друнвало Мельхізедека, була написана, описана, що є в, в Єгипті, там, де оця така статуя, чи скульптура, статуя, як це сказати, сфінкса, там в цьому, там дуже все прораховано, збудовано в відповідності до числа Фібоначчі, так, в пропорції, збудовано великі зали підземні, тобто піраміди ці всі, які будувалися. І там є такі зали Аменті. В ці зали вхожі не всі, туди зайти неможливо. Це, знаєте, як проходиш крізь е, смерть просто фізичну. І мало кому туди доводилося потрапити, але були люди, які потрапляли. І саме там їм приходила інформація про що? Про те, що колись, коли ми були на стадії якоїсь еволюції або на стадії занепаду і вимирали, і для того, щоб ми як свідомості збереглися, так, нам весь час ішла, йшло вживлення програм. Тобто в наші оці такі, як я кажу, це, що народжується, то спочатку закладається програма людині, кожній людині. То народжували таким чином нові, нову таку, е, як скажу, нову цивілізацію людства, коли збиралися в тих залах Аменті. Там є таке, така зала, де е, створювалися, створювалися нові люди, зачиналися. Тобто таким чином, коли це все було прораховано для спасіння нашого, для розвитку нашого, тобто як людства, не для кожного з нас, так? Хоча це для кожного з нас. Але в нас тут така планета існування, де ми існуємо, так? І ми народжуємо, народжуємо е- с- с- дітей своїх, ми народжуємо весь час. Через то у нас є така ця здатність, так? Здатність народжувати. І без цього не було би продовження ніякого, так? Коли ось питають, а що було першим? Яйце було там, так? Чи курка? Що було першим, друзі? А чому ніхто не питає, а що було першим? Було, було дитятко першим? Чи була доросла людина першою? Що було? Яйце і, чи зародок і дорослий? Хто був першим? Хто створив людину? Хто створив яйце, з якого виросла ципля? Хто створив зародок, з якого виросла доросла людина, яка потім знов-таки народжує, народжує і народжує? Так? Хто створює? От хто створив? І ви знаєте, абсолютно немає сенсу повертатися в усі ті писання, наприклад, які є новими чи старими там завітами, там, чи Євангеліями, чи ще чимось, тому що то все воно було переписано багато разів, разів під тих, хто в той час жив. Тому кожного разу то йшли викривлення, і не було там такої цінної інформації. Можна щось знайти, звичайно, для себе, але треба прочитати іще дуже багато всяких писань, прочитати веди, вивчати їх. Прочитати веди, це не, не так сказано, їх можна вивчати, вивчати і вивчати. Це так само, як руни, так само, як ти доторкаєшся до таких високочастотних знань, високого рівня, і ти просто кожне, кожне речення читаєш, і воно в тобі розпаковується. Потім ти забуваєш десь, закриваєш книжку, відкриваєш знов, читаєш те речення, а воно для тебе бачиться по-іншому інформація. Потім ти знов повертаєшся і дивишся, що Складається попереднє речення з тим, що ти зараз прочитала. І дивишся, в тебе вже більш картина сформувалася. Потім ти, тобі воно набридає, ти вже туди довго не дивишся, довго не дивишся, а потім згадуєш і ще більш об'ємніше. Якесь іде, знаєте, одне слово, і ти згадуєш це все, і в тебе воно стає ще. Тобто цей процес, коли ти читаєш якісь такі стародавні писання, дуже-дуже стародавні, яким тисячі-тисячі років, які передавалися дивним чином, на таких носіях, які не горіли в полум'ї, які не тонули і не, не прогнивали в землі. Друзі, такі, такі ж, і така інформація є. І такими носіями часто були люди, які жили тисячами років, щоб дочекатися того, хто народиться, щоб передати ці знання. Часто на різних мовах передавалося, телепатично. Розумієте, це дуже цікаві речі. І завжди воно передається з покоління в покоління через великі відрізки часу. І ми зараз будемо говорити про якісь книжки з вами. Ті, які тут в, на території нашої земної кулі, на всій, всій земній кулі є якимись такими популярними. Скажу чесно, я не вірю зараз ні е, Вікіпедії, я не вірю багатьом, багатьом книжкам, які я читала, абсолютно. Але на якийсь час, на той період, колись там щось вони давали, наприклад, комусь. І щось, і кожному своє. А зараз практично це немає в цьому сенсу, абсолютно. І так, чому ми такі різні? Тому що у нас період наш еволюційний різний у кожного. І ті люди завжди, які згадують про себе такі речі, те, що колись там десь починалося, багато зараз бачать люди, люди своїх минулих життів, багато бачать, багато хто бачить фрагменти. Але то не є, друзі, наразі таким важливим, щоб зрозуміти, хто ти тут є. Тому що ти або розумієш і приймаєш цей факт, або як допускаєш, що він може існувати. І ти допус... оцим тільки що допускаєш, що він має існувати, ти вже підкріплюєш своєю вірою, а можливо так і є, можливо я і є ось та людина, яка дійсно тоді була ще запрограмована, тоді була ще е, колись там. Хоча і зараз так, процес же творіння він не закінчувався ніколи, просто є старі е, монади, які формувались, а є нові. Душа людини, вона завжди має свій також розвиток. Правильно? Так от сьогодні Я просто, знаєте, от замислилась над тим, чому от пишеш, от я, наприклад, пишу багато постів там про те, хто ти є на землі, як, як оце все в житті відбувається, чому ми такі різні, чому я, я думала, що е, до людей ставитися чесно, це нормально, це є, ну, по-іншому не може бути. Якщо, наприклад, мене завжди в житті, як десь там на якихось, знаєте, таких дріб'язках щось там, чи видумаю щось, чи десь щось промовчу, мене завжди так життя вчило, що я знала, що краще цього не робити. І починаєш говорити, говорити щиро. І я розумію, що те, що я зараз говорю, я говорю щиро. І це те, що дійсно я думаю, це те, до чого я прийшла, те, до чого я себе дорозвинула в кінці кінців. І я розумію, що по-іншому то і бути не може. Але чомусь, знаєте, от багато хто не слухає, бачить, а не вірить. От нема віри, нема віри в, в якусь інформацію, нема віри в слова, і навіть не допускається той такий варіант, що так десь у когось може бути. Можуть сказати, що ти видумуєш, що ти там фантазуєш, ти живеш в рожевих окулярах, ти там ще щось, так? Друзі, а, наприклад, я собі задаю питання, а чому в мене вірші пророчі приходять? Чому я віршами своїми достукаюсь до, до самих-самих таких темненьких закуточків, де душа сидить, її треба витягнути звідти? Чому мої вірші, яких у мене вже більше п'ятисот, які я написала про пробудження людини, нового світу, про, про те, як ця сила в нас нова вливається. Ми часто не готові до цих потоків, нам часто важко це проживати, пропускати через себе. Але ж воно це все є, і я його знаю, я його відчуваю, я вам про це розказую. Мало того, я продумую технології, як передати так, щоб це йшло легко, і щоб в кожному відкривалася саме його глибина, а не те, що я буду розказувати, що у мене там, як і що, куди. Тому у всіх по-своєму, у всіх це є процес. Але зараз масово, коли ми всі з вами пробуджуємося, і ми бачимо, що значить пробуджуєшся, ти починаєш бачити по-іншому. Себе, оточення, людей. Ти має, ти починаєш по-іншому на все дивитися. І коли, наприклад, підкріпити його такими, знаєте, глибинними стародавніми, стародавніми знаннями про те, що ми з вами проходимо такий період, де ми переходимо із одного, із однієї повіхи в іншу, І ця повіха, вона є високочастотною, і вона є зовсім не такою, до якої ми звикли, і ми там по-іншому жити не зможемо, поки ми це все не усвідомимо. Тобто, заради того, щоб жити далі, ми мусимо усвідомлювати такі речі, розумієте? Так, все-все поступово. Я завжди вклоняюся канону поступовості і кажу дякую, що є канон поступовості. Це неймовірні речі, друзі, розумієте? І дійсно, що коли я, наприклад, бачу, як змінилися кольори, це ж змінилося наше сприйняття, тобто наш мозок став фіксувати абсолютно інші кольори е, заходу сонця, так? Світанку, е, вдень, як відбуваються відтінки води, як сонце відблискує, відтінки сонця. Тобто все ж змінилося зараз. Я вже не знаю, хто може не бачити те небо, яке над нами є, що воно зовсім інше. І скільки би нас з вами не збивали з пантелику, скільки би нам не казали, оце ти не роби це, ти та, а, то, то завжди десь там літаєш, то не так, все не так, тому що жити треба, все треба, працювати треба, вчитись треба. Так, друзі, треба вчитись. Але пора прийшла вчитись чомусь новому, ну зовсім, зовсім непізнаному, розкривати щось зовсім нове, а не сидіти на тих шаблонах старого світу, які вже взагалі не працюють і ніколи працювати не будуть. І тут що робиться? Зараз так відбувається зміна в просторі життя, що ми навіть з вами не встигаємо це фіксувати, нас ніхто ж не питає. Просто вливаються ці енергії. І, друзі, я хотіла сказати ще, довго писати це відео не буду, просто інформації дуже багато. Кому цікава інформація така, кому цікаві такі знання, якщо ви хочете пройти глибокий такий шлях швиденько, легко, з усвідомленнями самих себе, тобто про себе дізнатися, як далі бути взагалі тут, в цьому світі, як розкласти по поличкам себе ж самого і знати. Тобто, якимсь чином, ну от, мені це вдається завдяки моїм програмам. То приходьте в мою школу вищої інтеграції людини, будь ласка. А, і там будемо ми з вами розбирати, на, зараз будуть, підуть в мої курси, слідкуйте за новинами, тобто за оголошеннями, і я буду вам розповідати про дуже цікаві еволюціон, еволюційні, е, програматорські такі речі. Тобто зараз у нас буде з вами така цікава робота, і я думаю, що багато хто ще просто, просто ви будете в захваті від того, що з вами відбувається. І зараз на закінчення мого відео я скажу так.
Прийшов час. Час цей непростий. Приходять, ми живемо в космосі, приходять енергії космічні такі, яких ми раніше з вами не вживлювали в себе. Тобто ми до них адаптуємося. Зараз в місяць грудень завершується, дуже великі потрясіння ми з вами проживаємо. Ми часто думаємо, що ми хворіємо вірусними якимись захворюваннями, або простудилися, або десь у нас якісь загострення пішли. Друзі, зверніть увагу на те, що це якраз іде адаптація до нових енергій, які вливаються. Можливо, це зв'язано з, з тими вспишками на сонці, можливо, це зв'язано з якимись випромінюваннями з нашої планети, тому що вона ж завжди співпрацює з, план... з системою нашою, так, сонячною. Тобто це все, ми з вами як знаходимося між двома такими співпрацями енергії, ми ж тут як є люди сонячні і ми є люди земні, тому це, це вся співпраця наша не так легко відбувається. Тобто ми адаптуємо наші тіла, ідуть трансформації, ідуть трансмутації, і це відбувається з нами майже природньо. Розумієте? І це нас не питають, ви хочете чи не хочете, ми все одно мусимо це пройти. Так от, як воно швидко зараз відбувається, ви подивіться, зверніть увагу. Сьогодні можна відчути, що ти захворіла, там уже лежиш, в тебе якась кості там десь тобі ломить, там десь іще, там ще в тебе щось. А на завтра ти просинаєшся, раз, а вже щось інше, а вже того нема. І ми можемо списати по старих, по старих наших е, якихось там моментах в пам'яті, що це ось так було, як у мене було, починалося ось така, таке захворювання, так у мене починалася ангіна, оце, мабуть, у мене те, а це, мабуть, у мене бронхіт, а це, мабуть, у мене там е, іще там щось, так, щось з, з травним так, трактом, а потім думаєш, стоп, а це зовсім не те, це зовсім не так. Тому, дійсно, зараз ми живемо в непрості часи, але, ви знаєте, це чудові часи для того, щоб вирости в самих собі набагато більше, чим ми колись навіть про себе думали. І так як все те, що ми раніше робили, десь якщо в чомусь нас не влаштовує, ми вже робити не можемо, а по-новому не знаємо як, то тоді дійсно потрібно розбиратися і бачити те нове. І це можливо тільки, коли ти розвиваєш самого себе відчуття, як ти коригуєш свої енергії з енергіями простору існування, і як розширюєш його, коли потрібно, і вибираєш правильні варіанти для дій. Тобто це є програматорство. І це все, що ми будемо, це те, що, чим ми будемо займатися з вами в наступному році.
Це я так коротенько вже вам говорю. І сьогодні, чому ми такі різні, друзі? А ви гляньте самі, чому ми такі різні. Тому що вік досвіду людини, його видно. Видно по очах, видно по словах, видно, як людина себе веде, видно по рівню адекватності до себе і до світу. А це вищий рівень уже е, такого, скажімо, мудрого, зрілого такого погляду на життя. Рівень адекватності. І кожен з нас може його досягнути. І з цього рівня, повірте мені, буде будуватися майбутнє. З рівня бачення, світобачення, світогляду, саме так, з рівня адекватності. А що таке рівень адекватності, знов-таки ми будемо з вами розбирати на заняттях в наступному, на наступному програматорському курсі. Я буду давати скоро більше реклами. І так, друзі, знаєте, все більше і більше. Все те, що просрочене, всі елементи, які просрочені, які є нам некорисними, вони будуть відділятися від нас. І багато ще потрясінь потрібно пройти різного роду. Але коли залишаєшся в тій своїй обраній реальності, то все буде добре. Тільки там можна встояти. Там, де є твої принципи, там, де є твоя любов, щирість, сила, що ще? Бачення. Там ніхто нічого не нав'яже. Тому вчимося жити саме так. Сьогодні все. Всього вам найкращого. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. До наступних відео. Читайте всі синенькі посиланнячка під кожним відео, де я вам залишаю. Якщо це відео для Інстаграма, дивіться в шапці профіля мій сайт. Там на ньому є більше інформації. Всім величезний привіт, до побачення!